Zkfair та PYTH Network, через що я вважаю, що проекти варті уваги та чому я вирішив інвестувати в токени ZKF та PYTH близько 100 тисяч гривень. Ну і вже по класиці ось вам така рекомендація. Підписатися на мій телеграм-канал, куди я пощу більш швидкі активності, різноманітні новини, оновлення даного або інших теж досить цікавих та потенційно прибуткових проєктів, або якісь думки по ринку, які по тих чи інших причинах не доходять сюди. Ось, наприклад, 2 тижні тому перед самим падінням я досить удачно розпродав майже всю свою сумку з альткоїнами, про що й написав в своєму каналі. Спекуляції у криптовалютному ринку мають різноманітні небезпеки, тому важливо враховувати перше: ціни можуть стрімко змінюватись в короткі терміни, що призводить до великих втрат або прибутків для інвесторів. Друге, завжди варто пам'ятати, що крипта – це стартапи, а ринок ще молодий і менш стабільний, ніж звичайні ринки. Третє, багато країн ще не розробили чітких нормативів для криптовалют, що може створювати простір для маніпуляцій та шахрайства. Четверте, по суті, вся крипта не має реальної фундаментальної основи або якогось дохідного потенціалу, і їхні ціни можуть залежати від чуток, трендів або маніпуляцій. П'яте, завжди є шанс скаму, злому чи іншого виду шахрайства абсолютно любого проекту та його токена. Якщо ви прямо зараз загуглите про zkfair та PYTH Network, то, скоріш за все, якихось загальних та спільних моментів ви не знайдете. І по суті так і є, проекти зовсім різні. Та є одна досить важлива деталь, яка їх об'єднує. Це стейкінг, в якого основна задача – це забирати монети з циркулюючого ринку, залишаючи їх на контракті нерухомими. Та давайте все ж детальніше поглибимось у кожен з проєктів. ZKFair – це перший ком'юніті Layer 2 ZK-rollup, який має технології від Polygon та хайпової зараз Celestia, яка роздала дроп, дала купу іксів та стала своєрідним самородком не тільки у своїй мережі Космос, а й серед великих гравців у вигляді Arbitrum та Optimism. Працює zkfair на базі Lumoz. Сам ж Lumoz, до речі, теж не пальцем роблений, так як про них навіть Binance згадував у одному з своїх великих ресерчів, де досить позитивно відгукувався про роботу проекту. Та найцікавіше – це те, як вони запустили свій продукт. Назвали вони цю систему Fair Launch, яка полягала в тому, аби 100% токенів ZKF роздати дропом спільноті після запуску мережі. Загальна пропозиція токенів ZKF становить 10 мільярдів, з яких 2,5 мільярда були чесно роздані спільноті, Зробили дроп користувачам, які взаємодіяли з Polygon ZK EVM, ZK Sync, Scroll, Linea, ZK Space і так далі. А решта 7,5 мільярдів були повністю згенеровані за допомогою так званого Gas Fee Airdrop після запуску мережі. Простіше кажучи, команда запустила такий собі івент, де у проміжку деякого часу потрібно було свапати, наприклад, USDC на USDT, витрачаючи на це комісію і спалюючи при цьому газ. І відповідно, чим більше ви спалили комісій, тим більшу алокацію токенів ви отримали. Запускались вони по загальній оцінці в 10 мільйонів, тобто по 0,001 цента. На момент запису цього ролику ціна токена 1,2 цента, що означає всього лише 12 іксів від сейлу та 120 мільйонів маркет капа. Як мені здається, ZKF цілком має потенціал на ріст, враховуючи, що це є новий ZK Rollup з новою монетою, де не засаджено купу зайвих пасажирів, який використовує хайпову технологію Celestia, заручився підтримкою від Polygon, має нову і досить цікаву схему запуску токена, плюс будує власну екосистему та розвивається. Не так давно команда, наприклад, запустила стейкінг, у який закинули вже близько 2,6 мільярда токенів, що рівно 26% від всієї емісії. Також запущений був лаунчпул для тих самих стейкерів мережі zkfair. Також не варто забувати про потенційні дропи за стейкінг, так як, наприклад, за умовний стейкінг оптимізму ви мали право отримати дроп від самого оптимізму. За стейк Атому або Осмо ви могли отримати Celestia, Dymension, який зараз торгується по $3 на OTC, та інші менш відомі роздачі. Pyth. Pyth Network – це децентралізований Oracle протокол, який агрегує та публікує високоякісні дані з фінансового ринку на блокчейні, щоб зробити їх надійно доступними для онлайн-додатків. Простіше кажучи, це рішення, яке бере ціну з бірж, маркетмейкерів і торгових фірм та показує на своїй платформі. Ще у листопаді проект повідомив про плани дропу 255 мільйонів своїх токенів на 90 тисяч відповідних гаманців юзерів. Критерії для дропчику були досить обширними, нагороджували з активністю у різноманітних EVM сумісних та EVM несумісних мережах. Та наскільки я бачив, то в абсолютній більшості, аби бути eligible, потрібно було якось взаємодіяти з Pyth Network, наприклад, зробити декілька кліків на DeFi платформі, яка використовує технологію проекту. І так як монетка на Solana, а Solana ожила і почала перформити, плюс дропи у тренді. На виході вийшла профітна суміш у вигляді тисячі, 5000, а то і навіть 10 тисяч доларів на аккаунт. І біля мільярда маркеткапи при лістингу. А сама ж мережа PYTH стала прямим конкурентом Chainlink, пропонуючи цінні канали даних, сумісні з численними протоколами, автоматизованими маркетмейкерами, деривативами та низкою децентралізованих додатків. По суті, якщо дуже грубо, то можна взяти за орієнтир капіталізацію та ціну монети Link, прямого конкурента PYTH, та зорієнтуватися по його значеннях. Ну і відповідно зрозуміти перспективи росту самої монетки PYTH. Також, як я згадував раніше, проект має свій стейкінг, який, до речі, в себе в Твіттері досить активно шилить. І якщо судити по статистиці з Дюни, то вже більше 1/3 від циркулюючого об'єму застейкано та виведено з ринку. І фінальне, але не менш важливе, будьте готові до розблокування великої кількості монет, яке повинно відбутися 20 травня. А я з вами не прощаюся. До наступних зустрічей!